Воскресіння Христа — це дорога спасіння, це дорога життя, що проклав сам Христос. Він зійшов на Голгофу, як агнець, смиренно, за гріхи свого світу там пролив свою кров. Воскресіння життя — це життя дуже нове, це життя лиш в Ісусі Христі. Ти спіши, не вагайся, за Христом йди, старайся, хоч в дорозі нелегко йти. Воскресіння Христа — це любов і страждання, милосердя і прощення наших гріхів. Воскресіння Христа — це свобода, це воля, це є радість спасенних у Дусі Святім. Тож радійте, брати і сестри, наш Христос відродив до нового життя. Він воскрес, і прийде Він у славі. Будемо вірні Йому ми завжди до кінця. Іди вперед і не здавайся, Бог з тобою, твердо вір. Не залишить Він ніколи, ти донька Його, син. Ради тебе Він родився, ради тебе Він помер, ради тебе в третій день з гробу наш Христос воскрес. Через бурі, через шторми, через темряву, вогонь ти пройдеш і будеш жити, бо наш Бог є любов. Христос воскрес, Він живий з нами нині. Ми з Ним вічно будемо жити в небесах. Не лякайтесь, а радійте. Христос воістину воскрес. Ви впустіть Його в серденько, хай мир наповнить всесвіт весь. Нехай зникнуть всі тривоги, бо надія є в Христі. Як воскрес Христос Спаситель, так воскреснуть вірні всі. Слава Богу!
Слава Богу. Дуже дякую.